Шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі», запрошуємо вас на наступну нашу віртуальну екскурсію «Азалія та камелія. Цвітіння вже почалося» в оранжереї Ботанічного саду.
У нас є унікальна експозиція азалії та камелії. Тут зібрані сорти азалії різного типу квітування. Зараз квітують ранні сорти. По березень включно будуть квітувати азалії. До речі, у нас є рослини, які вивели саме в ботанічному саду. Наприклад, сорт має назву Снігуронька, це ботанічний сад, або Київський вальс, це ботанічний сад. Ця рослина має назву гібрид номер 40.
А за виведення нового сорту гібриду дають докторську?
<laughs> Ну, взагалі це дуже цікаво. Дивіться, в будь-якому реєстрі є сорт, наприклад, Київський вальс. Ну, красиво. Рослини в ботанічному саду потрапили десь з 46-го року, і досі ботанічний сад їх зберігає. До речі, тоді була дуже така цікава експедиція, і рослини купували. Рослини купували.
Це квіток камелії.
Так, звичайно, тут, крім рослин азалії, квітують рослини камелії. Дуже вишукана квітка, дуже належить до родини чайних. До речі, коли ви п'єте чай, ви п'єте камелію китайську. Це звичайний кущ, який просто йому навіть і квітувати не дають. Листя збирають та сушать. Це камелія японська. Там квіти схожі на чарівні троянди. Інколи на півонію. На що схожа вам ця квітка?
Нагадує троянду.
Троянду. Але уявіть собі, трояндове дерево 5-6 метрів і троянди без колючок. Мені здається, це дуже класно. Це суто японська рослина. Японія, Китай, там їх можна зустріти.